Торговий центр Home Express відкрили у Тернополі. Тут найбільш відомі та яскраві торгові марки українського ринку: ортопедичні матраци, аксесуари для сну, корпусні, м'які меблі, які відповідають світовим стандартам якості від компанії Матролюкс. У імперії кухонь замовляйте меблі провідних італійських та українських виробників на ваш смак. Широкий асортимент офісних крісел пропонує Сіт. Не просто диван, а справжня надійність, затишок та комфорт – це дизайнерські меблі від фабрики Франков. Салон «Мрія» – це широкий асортимент меблів за доступними цінами від вітчизняних виробників. Ортопедичні матраци пропонує торгова марка «Дім матраців», а меблі із екологічно чистих бука та дуба – це меблі «Карпат». Італійська компанія «Ойкос» пропонує високоякісні безпечні фарби і штукатурки для стильного та неповторного житла. Ексклюзивні декоративні прикраси для керамічної плитки, новітні оздоблення камінів, сантехніка відомих виробників – це «Декостайл». М'які меблі від «Девідос» – це комфорт, який підкреслює вашу індивідуальність. Понад 1000 найменувань електротоварів та світильників від магазину «Електростиль». Творча майстерня «Крафтерс» виготовляє ексклюзивні речі для вашого інтер'єру. Завітайте у торговий центр «Home Express» за адресою місто Тернопіль, вулиця Чумацька, 1В.